Для підключення сторінки к сервісу необхідно увійти в аккаунт нашої платформи і підтвердити права доступу. Для сторінки Instagram також необхідно мати бізнес-аккаунт і бути з'єднаним з сторінкою Facebook. Якщо це не зробили, інструкції, як це робиться, можна знайти за цими двома посиланнями. Після того, як ми підготували сторінку Instagram, натискаємо кнопку Instagram. Далі підтверджуємо вибрані аккаунти, вибрані Instagram аккаунти і права доступу. Зберігаємо. Окей. Наступним обираємо аккаунт, який ми хочемо зареєструвати. Вказуємо місце знаходження на сторінці, якщо це актуально. Якщо ні, пропускаємо. Далі вказуємо тематику нашого профілю, мову контенту нашої сторінки і ціни на послуги. Якщо не знаєте ціни, можете скористатися цим калькулятором. Просто вказуєте ім'я нашого користувача, кількість рекламних постів і розрахувати. І получаємо середню ціну на рекламні послуги. Також можемо додати інші послуги, наприклад, карусель. Да? Указати період, на протязі якого буде розміщена дана реклама в годинах, вказати ціну і натиснути плюс. Також є поля min-max, які необхідні для діапазону цін. Тобто ми можемо дати можливість з нами торгуватися. Да? Після того, як ми завершили, натискаємо "Завершити", і в нас повинна з'явитися сторінка в нашому розділі. Тут ми бачимо стрічку нашого профілю, статистику аккаунту, демографія, місце аудиторія, ціни. Вся ця інформація буде відображатись також і рекламодавцям. Якщо необхідно змінити дані нашої сторінки, необхідно натиснути меню, "Змінити" і таким чином оновити дані, які необхідно нам змінити. Да? Після цього зберігаємо.